Як він пояснив, що ти його виводила з себе, потім вмикала камеру і потім погрожувала злити ці відео в інтернет. По-перше, розкажи, як це було. По-друге, скільки тут є правди, і якщо її мало, то яка твоя версія? Ну і третє, взагалі, який був план?
З приводу маніпуляцій, чому я йому там так казала, я відповім. Спочатку я знімала це, щоб йому показати. Потім я розуміла, що це може все піти проти мене. А вдруг він колись, якщо він на таке здатний, то що може бути в інтернеті? Можливо, він зі мною поступить так же, як Євтушенко. Як мені захищатися? Що мені казати? В інтернеті ж також картинка та ідеальна була. Я ж це вистраювала все ідеально, що він гарний чоловік, гарний батько. Хоча він з тою дитиною навіть не сидів. З приводу маніпуляції, я це почала казати, коли ми розсталися. Я хотіла закінчити це все дуже на добрій ноті. Я 2 місяці там пушила його концерт, мала виступити, що мені сказали в його ж концерт, що ти не виступаєш, я не хочу тебе там бачити. Все ж таки там домовилися, щоб я виступила, щоб я вийшла, сказала якісь добрі слова. Я цього хотіла сказати. Я подякувала його мамі, я подякувала йому і сказала, на цьому я з вами прощаюсь, ми більше не разом, все добре, ми розійшлися. Там, дякую тобі за все, що між нами було. Подякувала та просто пішла. А далі там уже почався треш.